Каже Лука, одягнений при умі і сидить у ногах Ісуса. Цікаво, що при умі – це дуже цікаве слово. Софронунте означає не тільки, що він свідомий, але означає, що він є мудрий, є спасенно мудрий, є цілісний. Він той, кого вважали пропащим, який жив у гробах, стає носієм і свідком надії для того міста. Тому Христос посилає його назад до свого народу. Пропащий стає носієм і свідком надії. І це про кожного з нас. Немає такої людини, до якої Господь Бог би не спішив із своїм рятівним, спасительним словом. Це нас Він визволив від влади тьми.